До вашої уваги склади команд. Athletic futsal. Олександр Іванов, п'ятнадцятий номер. Віталій Байцур, сьомий. Владислав Васильєв, одинадцятий. Максим Галич, двадцятий. Дмитро Жарко, дев'ятнадцятий. Данило Лутай, двадцять сьомий. Радислав Люлька, сімдесят сьомий. Андрій Мельник, п'ятий номер. Владислав. Окремо потрібно і камера, і мікрофон. Ну, мікрофон не потрібен. Олександру Кабаненко просто. Ну, тут в руку м'яч не влучив. Перемагати сьогодні, тому що А М С Т четвертий поєдинок поспіль виграв і наразі має дванадцять балів. Суперника. Чорний, передача вперед на Мігарова. Мігаров підхоплює м'яч. Олександр. Олександр пробиває. Дуже непоганий удар. Влад прориває цю потенційно гольову передачу, а віддає не найкращу, звісно, удар. Удар, Мороз, ще один удар буде, ні. Момент, тут рикошет. Байцур пробиває. Іван Кравчук, непоганий удар від Олександра, але зараз потрібно повертатися в оборону. Ніжнік не! Також треба відзначити, вчора Athletic futsal брав участь. Також четвертий тур був на чемпіонаті України серед команд першої ліги. Васильєв. Ще один удар, добивання. Все ж, що і робить? Що і робить Чарко? Кравчук, удар! Ох, як... Бо у гравців Athletic futsal, а тут передача непогана. Мігаров, є нагода розвернутися, один-один обігрувати, ні. Трійку, яку ви вважаєте найкращих тренерів. П.
Кравчук є Вітвіцький в центрі, але залишається з м'ячем, але ненадовго. Ніжник відбирає Мороз. Іван Мороз, Микола Чорний, Антон. І тут що? Іванов, Ніжник, передача, удар у ближній кут. Момент забивати потрібно. І це, звісно, не може не радувати тут. Шарко, Шарко тягне м'яч. Ну і бити вже потрібно і пробиває. Таки залишили третього номера в грі. Удар. Іванов. Байцур, класна передача, удар у ближній кут. І залітає м'яч в ворота Олександр Іванов. двадцять сьомий. Ака Чорний. Чорний, точна передача на Мігарова. Мігаров вирішив пробивати. Передача, яку Тур перехоплює. Передачу віддавати Галич не влучає. Ну, Шарко сам забити Антон. Антон, а де удар буде? І це буде що? Жовта картка за симуляцію. Картина маслом. Ну тут повтор треба дивитися. Ніжник пробиває, поганий. Ну, дуже багато на Стовбая, на Антона Шарко грають. І сказати, що немало він. А тут Владислав Ніжник забиває. Тут моменти Радіслав Люлька забиває. А тут завели ще до та Васильєв. Жовта буде, тут перепалка словесна. Ну, Васильєв і Кравчук завелися ще в центрі поля. Це було, а в нас Чорний пробиває, не залітає м'яч. Як Тайфун Дніпро, так і Athletic futsal. Іванов дубль.
Іванов двічі забиває. Олександр. Ну а тут потрібно і п'ятий забивати. І знову Іванов. тридцять третя хвилина поєдинку. Олександр Іванов. Іванов і тут відбирає м'яч, пробиває Нижник. Жарко! І Дмитро Жарко забиває. тридцять четверта хвилина поєдинку. Відзначається Дмитро Жарко. Athletic. Ну а Іванов може забити. Ні, віддає передачу Галич. сім нуль. тридцять п'ята хвилина, відзначається Максим Галич, Athletic futsal. сім нуль. Награти ще дуже багато, тут можна забити ще й не один м'яч. дев'ять вони забили Тризубу. Галич, да, вісім нуль. У нас хитрик Іванова, дубль Галича і передача, удар Галич. Галич вище. Момент, Ярошенко, дев'ять нуль. тридцять сьома хвилина, відзначається Іван Ярошенко.
І там вже буде Галич, добивання наздогнати якраз таки Athletic futsal. Ярошенко. Віталій Бойцов. тридцять восьма хвилина поєдинку. Віталій. десять балів і все. У цьому все. Athletic впевнена перемога. В нас далі Суха Балка та Х'юман. Друзі, дякую всім, хто дивився. Далеко не відходьте. Там хвилин за десять, я думаю, зараз розминка і підготовка до гри. Хвилин десять-дванадцять і розпочнеться поєдинок вже останній в четвертому турі у вищій лізі. Ну, трошки невеличкої паузи.